Друзі, всіх вітаю на каналі. Хочу вам показати свій варіант виконання лампочок п'ятивольтових. Роблю їх вже не вперше. Це якраз от комплект під замовлення. І вже коли завершував роботу, вирішив, що можливо комусь буде цікаво і поділюся своєю ідеєю і також способи їх використання. Схематика досить проста, по вартості майже задарма. В принципі, саме дороге, що тут було, мабуть, це проводка, яку купував там в будівельному магазині. Це проводка нуль п'ять квадрата, можна використовувати і тридцять п'ять, і менше. По споживанню п'ятсот міліампер споживає від п'яти вольт. Прекрасно працює від і акумуляторів, тобто від чотири, чотири і два, споживання двісті міліампер, але ж відповідно і яскравість менша. По яскравості можна його десь е, так от порівнювати з семи ватною лампочкою, це по інтенсивності свічення. Ніяких нема перемикачів, це вже як захочете, можете додати. Всередині нічого складного, все, що є, викидаємо. Саму е, матрицю чи лед-панельку перевертаємо рідну і на неї через термопасту фіксуємо саму панельку. Перший раз е, свердлив отвори і садив на гвинти, а потім вже вирішив, що з цим повністю справляється суперклей з содою. Все одно все буде закрите, його не видно, то навіщо, в принципі, витрачати час зайвий. Виводимо сам кабель, знявши цю от накладку. І виконання було таке, що от якраз два метри кабелю поставив колодку недалеко від самої лампочки. У випадку, якщо не буде необхідно, то можна буде додати проводки довжину і повісити там, де безпосередньо необхідно. Підключення роз'єму, як бачимо, якщо зверху дивитися, от якраз отвори, які не глухі, то у нас буде справа мінус, зліва плюс, тобто все це зібрати можна навіть без мультиметра. Все просто. Платка сама коштує, ну, можливо, десь гривень, гривень шість-сім. Якщо брати їх там по десять штук з AliExpress, то ще буде дешевше. Світлодіоди п'ятдесят сім тридцять, як бачите, шість штук. Струм споживання заявлених сто п'ятдесят міліампер кожен. Ну от при п'яти вольтах з урахуванням отаких от резисторів. У нас що тут? Всі сотки.
То якщо погратися з цими резисторами, то можна навіть підібрати доволі гарну інтенсивну інтенсивність і яскравість світла від самих акумуляторів вже без перетворення. Але поки що такий варіант мене влаштовує повністю по своїй яскравості. І спосіб використання відповідно від павербанка, аварійне освітлення, можна в кемпінгу використовувати. Мені треба було зробити в будиночку, де нема взагалі світла, якесь освітлення. Спочатку думав інвертори, потім це все перетворення не так ефективно, плюс акумулятор треба, його тягати, заряджати, це проблемно. І вирішив зробити от якраз п'ятивольтовий варіант. Доволі ефективно, просто дешево і сердито. Працює все як годинник, я повністю задоволений. По використанню, по споживанню, тобто чотири лампочки стоять в самому будиночку і павербанк на тридцять тисяч міліампер. То от в теплу пору за два вечори е, всього спожилося п'ятдесят відсотків від всієї ємності. Плюс, якщо у вас є сонячна панелька, там для зарядки павербанків хоча б два ампери, такі побільше, то він повністю може зарядитися за день. Тобто все елементарно просто. Павербанк компактний, маленький, енергії видає нормально і можна користуватися. Такий от варіант. У кого залишилися питання, пишіть в коментарях. Буде досить цікаво, якщо ви поділитесь своїми враженнями щодо такого варіанту. Буду радий почитати. Вам бажаю всім гарного настрою і до нових зустрічей.